Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Російські військові продовжують обстрілювати правобережну частину Херсонської області. За минулу добу випустили триста сімдесят чотири снаряди. У Херсоні попрощались з двома військовослужбовцями – Олексієм Загайновим і Денисом Серенком. «Дім-дим. Поетичний щоденник війни». В обласному центрі під час поетично-музичного перформансу презентували збірку віршів місцевої поетеси Альони Мовчан. Розбите скло та виламані двері. Олексій розповідає, обстріл стався сімнадцятого грудня. Уламки снаряду пошкодили магазин.
Бизнес-центр прилет, греко-католическая церковь прилет. Говорят, что там вообще половина купола снесло. Мужчину убило вот, вот там вот, вот сюда еще один был прилет. Мужчина шел, в руках у него кар- э, квашеная капуста, сеточка и шляпа осталась там лежит. Только что мужчина приходил, мне рассказывал. Потому что они стояли во время обстрела вот здесь в укрытии.
Внаслідок обстрілу пошкоджена і тепломережа, каже Микола.
А почали стріляти ще десь із восьмої години, з дев'ятої з танка, то літало кругом і там, і от перед дев'ятиетажкою. Спочатку шість було, а потім теж, мабуть, десь шість. Ще ніколи так не було лячно, як оце, і гучно, як оце, прямо стовпи диму.
Тут постраждала стіна, і там вона несуча. От в цьому дворі жодного вікна не залишилось.
Тут саме шахед влучив.
Ну, звичайно, так. Більше нічого сюди не прилітало, шість штук в цей раз.
Директор медичного закладу у передмісті Херсона Павло Паламарчук показує наслідки обстрілу будівлі шахедами. Це сталося шістнадцятого грудня.
Вони прилетіли фактично по тим самим точкам, по яким до цього прилітали гради в вересні місяці. Ну, у нас в лікарні немає ні військових, ні, ні ну, це звичайний цивільний об'єкт. Поранений був уламком шкла, і тільки черговий лікар, але це минулося, там він через пару годин вже був на роботі. У нас згоріло два відділення, у нас пошкоджений адмінкорпус, лабораторія, консультативне відділення, архів, приймальне відділення. Дуже багато всього постраждало. Не постраждали відділення, де знаходяться пацієнти.
У вихідні дні персонал лікарні долав наслідки російського обстрілу, говорить Павло Паламарчук.
У нас на сьогоднішній день є електрика, є вода, є опалення. Ну, більш-менш живемо. Але, звичайно, потребуємо якоїсь допомоги, і ця допомога повинна бути будівельними матеріалами в першу чергу. Нам дуже допомагає Хокарс.
Це якби не вони, то було б дуже важко зовсім.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові п'ятнадцять разів обстріляли територіальну громаду. По Херсону випустили сорок сім снарядів, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
За минулу добу одна людина постраждала внаслідок обстрілів. Чоловік загинув на прибережній території центральної частини міста, вісімдесятиоднорічний чоловік.
За повідомленням поліції Херсонської області, минулої доби військові Р Ф обстріляли Дар'ївську громаду. Під час обстрілу пошкоджені сім будинків та адміністративна будівля. Травму отримали дев'ять працівників поліції. Також пошкоджені два службових автомобілі. Обстрілювали протягом вихідних російські військові й населені пункти Бериславського району.
Вчора ворог завдавав авіаційних ударів по околицях населених пунктів Олівка та Львова, також використовуючи артилерію та Б П Л А, обстрілював населений пункт Тягінка. Під обстрілом артилерійським знаходився населений пункт Золота Балка. У вихідні дні ворог обстрілював Тягінську територіальну громаду. Були пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди мешканців, також пошкоджень зазнав приватний транспортний засіб. За вихідні та за останню добу жертв та постраждалих серед цивільного населення немає.
Загалом за минулу добу російські військові вісімдесят разів обстріляли територію правобережжя Херсонщини. Випустили триста сімдесят чотири снаряди, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон. Денис Сиренко загинув під час виконання бойового завдання біля Синьківки на Харківщині. Йому було тридцять п'ять років. Сусід загиблого Анатолій говорить, до лав Збройних сил України Денис приєднався у жовтні дві тисячі двадцять третього року.
Я как сосед его знаю с самого детства. Я был поражен, конечно, когда узнал эту новость. Денис был хорошим другом, он никогда никого не подводил.
Олексію Загайнову було тридцять чотири. Призвали на службу у серпні у Кривому Розі. Туди він переїхав з Херсона. До війни, розказує мати Тетяна, займався комп'ютерним програмуванням. Загинув на Донеччині.
Дуже добре, дуже світло. Ні, ні, кого не ображав. восьмого листопада під Авдіївці, коли там були дуже жорстокі бої, і була буря, яка раз в сторіччя. Оце, у цей день загинув моє сонечко.
Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Роман Царьов. Суспільне новини, Херсон.
Я вишневий готую пиріг. Посміхнулась, і гул від снарядів хай на мить, але все-таки стих. Сонце сходить з-за річки яскраво майже так, як олеща димить.
У Херсоні відбувся поетично-музичний перформанс, під час якого місцева поетеса Альона Мовчан презентувала збірку віршів «Дім-дим. Поетичний щоденник війни».
Презентація незвична, така театралізована. Ви знаєте, це історія вже відзеркалити те, що тут відбувалося в Херсоні під час окупації, після звільнення. Це дуже важливо. Я думаю, що це вже це Альона пише історію.
Добре, хто помолив. Всі історії не про нас. Світ далекий та гомінкий. У кімнаті горять свічки, і вода стоїть про запас.
До збірки увійшли вірші, написані у період після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по тридцяте жовтня двадцять третього, розповіла авторка.
Я насправді не хотіла видавати книжку до початку, до кінця війни, знаєте, бо для мене була ідея, що останній вірш має бути про перемогу. Але так співпало, що виграла стипендію АРТО, у мене була змога зробити перформанс. Ми розповідали таку свою поетичну історію війни від початку повномасштабного вторгнення, бої, життя в окупації, стан в окупації, друзі виїжджають, так, наш стан, став як дитина, стосунки з дитиною під час війни. Це мій досвід життя під час повномасштабного вторгнення, який, я вважаю, потрібно передати. Це вірші, ну, не типові для мене, бо я зазвичай стараюсь писати щось світле, а тут намагалася, але це таки було складнувато.
Над виданням працювали жителі міста. Херсонка не лише авторка поезії, а й редакторка та художник.
Я вже ознайомився, я читав Альонини вірші, вона їх викладала на Фейсбук. Це, ну, неймовірно, мені як херсонцю це надзвичайно важливо, тому що про Херсон треба говорити, і коли чим більше про нього говорять, тим, на мою думку, краще. І сьогоднішній захід – це було просто неймовірно.
Віршовану збірку «Дім, дим. Поетичний щоденник війни» із автографом Альони Мовчан отримали усі глядачі презентації. Херсонка Ірина каже, почуття авторки співпадають із її власними.
Те, що ми бачили, це було неймовірно. Це було так, такий перформанс. Він так органічно вплівся в наше життя, в те, що ми відчуваємо, що я відчуваю. І, мабуть, кожен із глядачів, який був присутній.
Як вас звуть?
Григорій.
Григорій.
Так.
Наклад збірки – двісті п'ятдесят примірників. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.